Дякую, Сергію. Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Є кілька ключових цілей. Р Ф повністю або частково втратила майже двадцять населених пунктів Курщини. Може статися семибальний землетрус. Експерт розповів про загрози для українців. Флірт вже тут. Що треба знати про літній спалах COVID дев'ятнадцять?
Що краще не вітатись.
Маврикій підписали угоду про безвіз. Про це повідомили в Ем Зе Ес. Очікується, що на цьому етапі угода сприятиме поїздкам маврикійських інвесторів і бізнесменів в Україну для пошуку нових можливостей роботи. До слова, це перший візит міністра закордонних справ України до Маврикію з часу встановлення двосторонніх відносин у дев'яносто другому році. Р Ф повністю або частково втратила майже двадцять населених пунктів Курщини. Зона бойових дій близько чотириста тридцять квадратних кілометрів. Це більше за Харків. Телеграф пише, що менш ніж за сорок вісім годин Україна нібито взяла під контроль більше території, ніж за весь контрнаступ влітку двадцять третього року. За даними ЗМІ, зараз Україна має кілька ключових цілей: відведення російських військ з Донецької області, відчай в Росії, просування угоди про обмін землею під час майбутніх переговорів. Метою також може бути зрив усіх постачань російського газу до Європи. Суджа – ключова точка для обліку газу, який транспортується в Європу. Олександр Кучеренко в ефірі «Ранок Live» наголосив на важливості збереження станції незалежно від тимчасового чи постійного перебування Збройних сил у цьому регіоні.
Ми точно нічого, ми маємо максимально зберігати це майно, бо тут стосунки оці з Європою, розумієте, тут ми максимально режим збереження і контролю за цією станцією. Але я не випадково вам не пару хвилин тому сказав, що тут же головне розуміти до кінця всю суть цієї операції. Тому
Події в Курській області не вплинули на чисельність ворожих сил на Харківщині, де триває ротація та накопичення підрозділів. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків Віталій Саранцев. Він також повідомив, що хоча штурмова активність ворога на Харківщині дещо знизилася, кількість обстрілів зросла.
На напрямку населеного пункту Вовчанськ ворог уже провів ротацію особового складу. Він завів новий підрозділ з Луганської області. Також проводить внутрішні ротації, задіює особовий склад, який раніше знаходився на другому ешелоні. Таким чином, не дивлячись на всі події, противник продовжує намагатися штурмувати наші позиції. Якщо говорити про якесь зменшення особового складу, то наразі ми цього не відмічаємо. Речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків Віталій Саранцев.
А тим часом на Волині в одному з Т Ц К нібито побили чоловіка, передає телекомпанія «Аверс». У Камені-Каширську працівники терцентру посеред вулиці забрали сорокачотирирічного місцевого. За словами брата потерпілого, наступного дня він був у лікарні з побоями та гематомами. Наразі волинянин перебуває у наркодиспансері в медикаментозному сні. Поліція встановлює деталі події. У Києві затримали шістнадцятирічного агента Ф С Б, який підпалював автівки Зе Ес У. Спочатку хлопцеві дали тестове завдання розвішати по місту антиукраїнські листівки, а потім підпалити машини та зафільмувати процес. Згодом йому обіцяли перерахувати гроші на криптогаманець, але він так нічого і не отримав.
Ворожому агенту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття двісті п'ятдесят восьма «Терористичний акт», а також стаття сто чотирнадцята прим один «Перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань». Незважаючи на юний вік фігуранта, йому загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Також за цими статтями кваліфіковано злочинні дії його російського куратора. Його особу уже встановлено Службою безпеки. Крім того, росіянину заочно повідомлено про підозру за частиною першої статті триста четвертої Кримінального кодексу України, а це втягнення неповнолітнього у протиправну діяльність.
В Україні найближчими роками може статися семибальний землетрус. Експерт розповів про загрози для українців. Олександр Кіндзера в ефірі «День Live» зазначив, що будинки в Україні раніше будували з урахуванням сейсмічної активності, тож нам боятися землетрусів не варто. Однак деякі нові висотки, зокрема в Одесі, можуть бути під загрозою через можливе неврахування сейсмічних умов.
Можна лише замовити роботи по визначенню сейсмічної небезпеки і прорахувати, чи всі конструкції цих будинків витримають. Ну, переважно, переважно, звичайно, стараються, що мають досвід будівництва, щоб вони витримали. Ніхто не хоче, щоб, щоб з-, через нього загинули люди. І очевидно, що цього можна добитись. Тобто нам відомо, які землетруси де можуть бути. Існують карти загального сейсмічного районування, на які є до-, додатками до державних будівельних норм. На цих картах показано, яка максимальна бальність землетрусів може спостерігатися в тому чи іншому районі.
Новий штам коронавірусу вже в Україні. Він передається ще швидше, ніж попередні. У зоні ризику літні люди віком понад шістдесят років, вагітні жінки, пацієнти з хронічними захворюваннями, наприклад, цукровий діабет, ожиріння, онкологія та імунно скомпрометовані люди. Як себе вберегти? В ефірі «Ранок Live» розповів лікар-інфекціоніст Віктор Петров.
Особливістю даного вірусу є особливість в будові спайк-білка, тобто є питання, пов'язані з прилипанням цього вірусу до слизової. На жаль, мушу відмітити, що не тільки старші люди є в зоні ризику, це є маленькі дітки, це є люди, які отримують хіміотерапію, а також люди, які мають знижену імунореактивність. А тепер подумайте собі, що у Україні, яка воює, де в нас є величезні стреси, який імунітет може бути у пересічного е, українця. Тобто я би хотів, щоб не допустили ми до того, е, що було в Італії або що було на початку епідемії. Не потрібно панікувати з одного боку, з іншого боку, я би хотів попросити, щоб е, всі, хто звертається до лікарів своїх, е, просили виконати тест на мутовані штами, там омікрон, дельтакрон, питання там кентавр, флірт, оці всі мутації, які відбуваються, вони будуть і далі відбуватися, так як при грипі. Чому? Тому що сам вірус, він є надзвичайно мінливий, він постійно змінює свою генетику, і наш імунітет його не бачить. І абсолютна правда в тому, що люди, які мають виконані три щеплення, вони точно не будуть мати важких ускладнень.
Ну і ще одна приємна благодійна історія. Транспортування бойових груп, евакуація, підвезення боєприпасів. Із такими завданнями допомагатимуть упоратися українським прикордонникам сто мікроавтобусів. Масштабну партію автівок військовим передали благодійники. Більше про це далі.
триста тринадцять мікроавтобусів, дві вантажівки, три карети швидкої. Таке транспортне підсилення з моменту повномасштабного вторгнення отримали українські прикордонники від благодійної організації ем кей Foundation. Найсвіжіша частина арсеналу – сотня цих залізних коней.
Ми обрали своїм основним напрямком це Volkswagen Transporter Т п'ять, тому що вони, по-перше, є самі універсальні. Тобто з часом ми побачили, що вони можуть перелаштовуватися і під медеваки, вони, звісно, що і доставляють ті вантажі, які необхідні, перелаштовуються також і під військових, під будь-які їх потреби.
А потреб вистачає, кажуть прикордонники. Надійне авто на війні – це і логістика, і порятунок поранених.
Це були робочі конячки, які будуть використовуватися для транспортування е, різних бойових груп. Е, можливо, буде використовуватися для евакуації, а також підвезення е, боєприпасів е, і іншої амуніції для наших військових. Всі транспортні засоби будуть використовуватися на лінії зіткнення, на найбільш важливих ділянках сьогодні лінії зіткнення. Це, як можемо бачити з аналітичних повідомлень, це Донецький напрямок, Луганський напрямок, Херсонський напрямок.
Трьома сотнями автівок в ем кей Foundation обмежуватися не планують. Кажуть, підтримуватимуть прикордонників і надалі.
Ми вдячні кожному з військових, який захищає Україну. Ми зі свого боку намагаємося бути і робимо все для того, щоб бути надійним тилом і для того, щоб допомагати вчасно. Тому що саме спільними нашими діями ми можемо і, і ми можемо перемогти в цій війні і перемогти російську навалу.
Тим часом прикордонні автівки стали до строю. На початку перші кілометри столицею. Далі шлях на гарячі ділянки фронту.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.